Усім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні з вами приготуємо дуже смачний сирно-маковий пиріг з дуже смачним пісочним коржом. Він дуже гарно нарізається, підійде як для святкового столу, так і до чаю, до кави на кожен день. Отож починаємо. Беремо два яйці. До двох яєць додаємо сто п'ятдесят грам цукру, дрібку солі і це все об'єднаємо. Тим часом розтоплюємо сто двадцять грам вершкового масла. Можна додати маргарин, можна додати і смалець, якщо у вас немає масла, теж буде смачно. дві-три ложечки сметани. До однієї ложки сметани я додала одну третю чайної ложки амонія. Амоній додасть крихкість коржу, і він буде дуже-дуже смачний. До сметанки додаємо амоній, перемішуємо і додаємо в основну масу. І це все об'єднуємо. Додаємо шістсот п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам какао і нуль цілих п'ять десятих чайної ложечки розпушувача і замішуємо м'якеньке тісто. Четверту частинку від тіста я кладу в морозилку, а більшу частинку кладу в холодильник, щоб трошки воно охололо. Беремо кіло вісімсот сира, у мене домашній сир, додаємо п'ять або сім яєць. Цукор за бажанням, скільки ви полюбляєте, двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грам, я додала двісті п'ятдесят, вісімдесят грам крохмалю, можна кукурудзяний, можна картопляний. Я додала три ложечки сметани, тому що в мене сир не жирний. Якщо у вас нема сметани, можете додати двісті грам вершків. І натерла цедру одного лимона. Так як я додала двісті п'ятдесят грам цукру, я додала ще дві-три ложечки меду натурального. І це все перебиваємо блендером до ось такої маси. Ділимо нашу сирну масу на дві частини. До однієї частини я додаю макову начинку. Якщо у вас нема макової начинки, можете додати двісті грам перетертого маку. Корж я вже розкатала в тонкий пласт і викладаємо нашу сирну масу І зверху викладаємо сирно-макову масу. Мій корж ще не дуже замерз, той, що я поставила в морозилку, тому я ось таким чином буду зверху прикривати наш корж тістом. Духовку ми розігріваємо до ста вісімдесяти градусів, ставимо наш корж в духовку і скручуємо духовку на сто шістдесят градусів. Випікала я при сто шістдесят градусів півтора години і стояв в духовці до повного охолодження. Я всім вам рекомендую приготувати, тому що це дуже смачно. Ось така неймовірна краса у нас вийшла.